Коли обираєш електрику для дому або офісу, важливо, щоб ціна була розумною, а якість на високому рівні. Саме таку гармонію і забезпечують колодки і подовжувачі OMAX. Це надійність, доступність та безпека. Колодки OMAX представлені в двох варіантах – на дві і три розетки. І це ще не все. Для вашої зручності ми пропонуємо моделі з заземленням та без, щоб ви могли обрати оптимальний варіант під ваші потреби. Корпус виконаний із повністю негорючого пластику, що забезпечує максимальну безпеку навіть при високих навантаженнях. Елегантний корпус без гострих кутів. Красиво, практично і безпечно. Завдяки спеціальним кріпленням колодку можна надійно зафіксувати в зручному місці. Контактна група виконана повністю з міді. Це забезпечує надійний контакт і мінімальні втрати потужності. Ви отримаєте стабільну роботу навіть при великих навантаженнях. Гвинтові з'єднання дозволяють швидко і легко розібрати корпус для обслуговування або ремонту. Це ще один аспект, який підвищує зручність експлуатації. Простота установки. Колодка оснащена спеціальними кріпильними отворами для легкого монтажу на стіну або стіл. Це дає вам додаткову свободу при організації простору. Подовжувачі OMAX – це ваше рішення для зручного підключення техніки на потрібній відстані. Доступні довжиною кабелю два, три та п'ять метрів, що дає свободу в розміщенні приладів як в офісі, так і вдома. Ми використовуємо лише повністю мідний дріт, що відповідає Д С Т У. Це гарантує довговічність і надійність. Кінці дроту обжаті, що виключає перегрів і покращує контакт. Подовжувачі OMAX мають повну заявлену довжину кабелю, без прихованих скорочень. Ви отримаєте саме ту довжину, як вказано на упаковці. Ударостійкий корпус забезпечує довговічність при щоденному використанні. Навіть при навантаженнях і випадкових ударах подовжувачі OMAX продовжують працювати як нові. Легка вага та зручна форма роблять ці подовжувачі ідеальними для дому, офісу чи дачі. Вони легко впораються з будь-якими завданнями. OMAX – це надійність, продуктивність і розумна ціна. Не переплачуйте за бренд, а обирайте якість. OMAX – надійність, якій можна довіряти.